Я вітаю всіх серіаломанів на нашому каналі. В світі телебачення почали транслюватися нові серіали, а деякі ще чекають на початок. Ми підібрали для вас українські серіали, які нам здалися найцікавішими, і які, на нашу думку, отримають високі рейтинги серед усіх нових серіалів. Кожен з них має унікальну та захоплюючу історію зі складними персонажами та непередбачуваними подіями. Від історичних драм до цікавих комедій кожен знайде щось для себе. У всіх нас рано чи пізно буває такий стан, коли хочеться подивитися, як люди жили в непростий для них. Час, наприклад, у війну чи у підвищений стан невизначеності. У сьогоднішній добірці ви побачите цікаві українські серіали, які варто переглянути кожному. Відкриє сьогоднішню добірку український серіал під назвою Карпатський Рейнджер. Головною дієвою особою серіалу є канадець українського походження Пол Гордійчук, який прибуває на землі Західної України. Він є інструктором програми Український Шериф, але затримуватись надовго на батьківщині предків не збирався. Проте сталося зовсім не так, як гадалось. І, зіштовхнувшись зі злом в особі кілера, він обирає шлях героя. Він мусить очистити цю святу землю від всіляких злодіїв та зробити край безпечним, тим більше, що під боком вірний напарник Степан. Чи вдасться Полу перемогти Злочинність. Поліція підозрює Пола у вбивстві Олега Смолія. Однак, після того, як до районного відділу прибуває заступник міністра Скачко, його невинуватість доводять. Катя повідомляє Миросі, що Олега вбили, проте дівчина відмовляється це вірити. Коли Пол почув, що свідка у справі Смолія перевозитимуть найближчим часом, він застеріг свого напарника капітана, що його разом із супроводом можуть ліквідувати. І коли капітан не звернув уваги на його застереження, пол вирішив узяти справу в свій. Руки чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі, бо це дуже важливо. Давайте разом розвивати україномовний контент, дивитись чи не дивитись серіал, вирішувати вам. Серіал тільки живий. Молодий режисер Вітька мріє зняти круте кіно та потрапити на міжнародні фестивалі. Але всі плани руйнує повномасштабне вторгнення. Незадовго до подій він зустрічає активістку Олексу та закохується в неї. Але через війну він втрачає з неї зв'язок. Чи знайде Вітька Олексу, щоб розповісти їй про свої почуття? Та в яку пригоду потрапить режисер? Серіал знято за підтримки держави. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Події серіалу Невістка розгортаються на початку 90-х років. Мати головного героя, попри вмовляння рідних і близьких, вирішує народжувати дитину і ростити без батька. Хлопчик росте цілеспрямованим, справедливим та чуйним. У старших класах сміливий і працьовитий хлопець Костя зустрічається з донькою банкіра Ольгою. Але в його з'являється конкурент, син місцевого прокурора, якого тато дівчини вважає кращою партією для неї. Щоб завоювати прихильність батьків Обраниці, Костя прагне Здобути статус і багатство, тому їде з міста. Тим часом, до його коханої починає залицятися син прокурора області. Коли ж Костя повертається до рідного міста, щоб бути з Ольгою, то потрапляє у вид небезпечних подій та інтриг. На що піде прокурор, аби завадити кохані Кості та Олій? Та чи вдасться їх розлучити? Серіал знято за підтримки держави. Я звичайно розумію, що ви прийшли на мій канал, щоб подивитися це відео і все. Але я буду дуже вдячна вашій підтримці. Наш канал потребує безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобайки. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати україномовний контент. Зверніть увагу, що наш канал підготував для вас вже чимало добірок, Тож не забувайте їх переглядати. Обіцяємо, буде цікаво, і обов'язково пишіть в коментарях, що сподобалось, а що ні. Всі більше відволікаю. Приємного подальшого перегляду. Серіал ніхто не ідеальний. Історія розкаже про дівчину, яка прагне справедливої помсти, аби відновити правду про свою сім'ю. Перед своїм 18-річчям Саша приїжджає до будинку свого дядька, щоб вступити в права спадкоємиці та отримати свою частку у родинному бізнесі. Проте її очікування на теплий та радісний прийом виявляються ілюзією. Приїзд в Саші завершує спокійне життя в будинку і стає причиною розкриття таємниць минулого та початком нової історії кохання. Деякі члени родини готові. На все, щоб позбутися небажаної гості, проте дівчина не відступає. Вона розробляє свій план гри, спрямований на помсту кривдникам і відновлення справедливості. Серіал Васько на Чехі закарпатський серіал про хлопчину, який живе зі своєю мамою у 26 років. Має машину, яка йому дісталася ще від дідуся. Васько хоче поїхати в Чехію на заробітки, щоб допомогти мамі здійснити мрію, а за одне і свою мрію. Він має друга, який завжди затягує його, в якісь афери та різні ситуації. Серіал Перевізниця. Це міжнародний серіал про людей, які щоденно стають героями, про силу, яка здатна долати труднощі та кордони, про людяність і теплоту у найтемніші часи. Дія відбувається на початку повномасштабного вторгнення Росії. Психологиня Лідія з першого дня вирішує змінити діяльність і стає перевізницею. На своїй машині вона допомагає людям, які були змушені залишити власні домівки, і шукають рідних або вибираються у безпечні місця. Кожна серія це поїздка, нова історія, що розгортається на очах головної героїні, яка також стає її частиною. Кожне наступне місто для перевізниці це новий пасажир і нова картина війни. Драма висвітлює наслідки війни, зокрема емоційні та соціальні, а також показує героїзм звичайних українців у нинішніх умовах. У серіалі Ціна втечі розповідається історія сироти Марти, яка мріє знайти своє щастя, затишок, рідних та головне кохання. З дитинства Марта жила у прийомних батьків, а про свою біологічну родину нічого не знала. Її єдиною опорою, і надією стала вчителька, яку Марта вважала своїм янголом-охоронцем. Коли проти волі Марти прийомні батьки вирішили видати її заміж за некоханого чоловіка, вона зважується на втечу. Цей сміливий крок стає для дівчини можливістю розпочати нове життя. Проте вона ще не знає, що цей шлях наповнений неочікуваними подіями, труднощами та випробуваннями. Це не просто мелодрама, а справжній емоційний трилер, що захопить вас із першої серії. Серіал Великі Войки жителі села Великі Войки опиняться в небувалих і комічних пригодах, вирушивши в поїздку до столиці України. За сюжетом, вперше за всю історію села до населеного пункту хочуть прокласти новеньку дорогу. Але корумпований чиновник з області віддає право на будівництво дороги в сусідні малі войки. Побоюючись відтоку молодих кадрів, а згодом і вимирання села, голова збирає ініціативних односельців і їде до Києва вирішувати проблему. Якщо ви вже бачили, цей серіал напишіть, будь ласка, коментар відгук, щоб іншим глядачам визначитися з вибором дивитись чи не дивитись. Якщо вам до вподоби мої добірки, то швидше тисніть на вподобайку. Залишайте коментарі та підписуйтесь на мій канал. Також діліться в коментарях своїми улюбленими серіалами чи фільмами та враженнями, які вони на вас справили. Не забувайте писати своїх фаворитів серед багатьох кінорелізів. Давайте разом підтримувати україномовний контент. Бережіть себе та своїх рідних. Бувай!